Доброго дня, дорогі викладачі, шановні працівники коледжу та студенти. Сьогодні маємо чудову нагоду ще раз осмислити контури пройденого шляху, перегорнути окремі яскраві сторінки нашої історії. Історія Івано-Франківського фахового медичного коледжу бере свій початок з постанови про організацію в Станіславові фельдшерсько-акушерської школи від грудня 1939 року. Від самого початку свого існування заклад став головним в області у галузі підготовки молодших медичних фельдшерів. Уже 84 роки поспіль коледж гідно виконує цю високу місію, забезпечуючи практичну медицину компетентними фахівцями, громадянами України, які люблять свою землю і свято бережуть її традиції. Вітаємо весь колектив із цією знаменною подією. Для вас звучить пісенний дарунок.
Мені концерт, виявляється.
За вікном зима малює срібну казку на землі, благодать зійшла Господня, і так легко на душі. Коляда звучить усюди, прославляємо Христа. Час добра зійшов на землю, наступила ніч свята. Хай світло Божого Різдва у вашій душі завітає, любов'ю сповнена душа, колядка серце зігріває. За столом уся родина колядує дітвора, ангел з неба сповіщає про народження Христа. Хтось молитву промовляє за усіх, кого нема, всі чекають з нетерпінням, щоб настала ніч свята.
Хай світло Божого Різдва у вашій душі завітає, любов'ю сповнена душа, колядка серце зігріває. Протягом 84 років коледж очолювали 12 директорів. Добродій Гольдман, Володкіна Марта Мартинівна, Скоч Зінаїда Іванівна, Полотнюк Ольга Миколаївна, Басклень Євгенія Степанівна, Керман Лазар Григорович, Грекова Галина Миколаївна, Каничкіна Валентина Сергіївна, Гавриш Григорій Григорович, Мудрак Марія Васильівна, Малець Роман Іванович, Стасюк Володимир Васильович, колишній його випускник, який і сьогодні продовжує очолювати наш навчальний заклад.
Літа минають, літа минають, і їх ніяк не зупинить. А думка тая нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить. А думка тая нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить. Були ми гожі, як ранні рожі, були уста, як маків цвіт, було кохання, було зітхання, було і нам 17 літ, було кохання, було зітхання, було і нам 17 літ.
Літа минають, літа минають, і кожен час нам посрібнив, хоч не вернути, та не забути все те, що кожен, з нас любив, хоч не вернути, та не забути все те, що кожен з нас любив. І в юній старість життя нам радість, і кожен з нас живе з надій, що 20 років, що 40 років, і в 50, і в 60 ми молоді, що 20 років, що 40 років, і в 60 ми серцем будем молоді.
Випускники нашого коледжу і сьогодні, як і в минулому, стали на захист нашої батьківщини. Велика вам вдячність і низький уклін за те, що під кулями захищаєте нашу країну і наше майбутнє, надаєте якісну медичну допомогу нашим воїнам на передовій. Велика шана захисникам і захисницям України за вашу доблесть і звитягу. Так боляче бачити сльози малої дитини. Так гірко почути від неї сирітські слова. Дитина ж чекає розради у діях людини. Питає дорослих, коли закінчиться біда? Та тихо довкола. І тільки зомбовані очі колючкою жалять прямісінько в серце маля. Проходять в підвалах холодні, недоспані ночі. Війна – це, рідненький, сувора, безжальна війна.
В жалобні хустини вона матерів повбирала. Їх скроні, мов цвітом весни, прикраша сивина. Безжально турботу, любов, силу миру забрала, ще й кров'ю полила змарнілі від кулі життя. Чорніють руїни ще вчора родючого саду, і запахом диму отруює батьківський дім. Зів'яла земля від вогненно палючого граду, ховаючи скромно свій біль у тумані блідім. Ой, мучиться бідна і тихо крізь сльози зітхає. Боріться за мене, я ваша, я ваша земля. Чужий про чуже ніколи ніде не подбає. Од рідної крові завжди наймиліше дитя. А ви зупиніться! В розпачі й муках волає. Налийте повінця і миру напийтесь сповна. Бо там, де воюють, найбільше дитина страждає. Ну що вам зробила ні в чому невинна душа? Можна прожити життя, не зустрівшись з представником іншої професії. Але прожити життя без медичного працівника, без вчителя неможливо. Найважливіше в світі мистецтво – це мистецтво вчити і лікувати. Славу закладу приносять самі працівники. Дорогі наші, сьогодні, в день цього чудового ювілею, за вашу сумлінну працю низький вам уклін, найкращі побажання і глибока вдячність. Зичимо вам, милі наші, міцного здоров'я, творчої наснаги, високих педагогічних злетів і всього найкращого, на що ви заслуговуєте в цьому житті. Для всіх присутніх в цьому затишному залі звучить пісня у виконанні Вікторії Ілійчук.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько, чого він не з вами? На святу вечерю вістували своє, за рідну Вкраїну він упав героєм, за рідну Вкраїну він упав героєм. Та востаннє мовив, як мав помирати, любіть Україну, так як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, сльози йдуть рікою, Різдво наступає. Коляда на дворі, помоліться Богу, з'їжте куті жменьку, та нумо в дорогу, бо нога ворожа по землі ступає, бороніть країну, Христос ся рождає, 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 бороніть країну, Христос Се рождає.
Нових тобі злетів, альма-матер, благослови нас на добрі діла, освяти нас, бо ми щиро любимо красу дому Твого. Не випускай нас з-під Твоєї опіки, бо ми ж Твої діти. Урочиста частина святкування закінчується. Можливо, сказані не всі слова, які можна було б сказати. Їх докаже саме життя. Хочеться ще раз побажати процвітання нашому рідному коледжу, а його працівникам і студентам світлого, мирного неба, здоров'я, щастя, добра та творчих успіхів, щоб завжди була радість від спілкування один з одним, задоволення від життя. Тож давайте усміхнемося тим, хто поряд, і ще раз привітаємо один одного зі святом, з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Колядка лине від душі до неба, за хмари, де за мить зійде зоря, яка об'явить, що збиратись треба, і в дім війде містерія Різдва.
Сумний святий вечір, в 46-м році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, мили з дрібними сльозами, замість мали вечеряти, мили з дрібними сльозами. Ісусе наш Боже, зглянься ти над нами, дай побачити всіх рідних за святковими столами, дай побачити всіх рідних за святковими столами, а в боях померлих наших всіх Героїв, прийми, Боже, милосердний, жити вічно в царстві Твоїм. Прийми, Боже, милосердний, жити вічно в царстві Твоїм. Сумний святий вечір, 46-м році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці.
Веселий день, весела новина, народився Ісус Христос, маленька дитина. Хоче слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в тій хаті когось бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб сіль будуть у вашій світлиці, щоби в своїм домі всі були здорові, і щоби було у вас усього доволі. Хай сипляться гроші вам дощем із неба, Господь посилає усе, що вам треба. Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі радість, злагода та спокій і любов на довгі роки.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка підіймає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й біди змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, брата, які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх, не говорити тост хвалебно пишний, а помолись за мертвих і живих. Прохай у Бога ворога спинити, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.